Мали на днях розмову з нашим глядачем. На сьогоднішній день він є вже повноцінним клієнтом нашого маслопресу на 50 тонн, оновленим циліндром жовтим. І щось туди-сюди ми так розмовляли, і зайшла мова за те, який краще підібрати стіл для нашого маслопресу. Ну, дивіться, є два варіанти. Перший – це з нержавійки, другий – це дерев'яний. Як на мене, мені здається, краще це вже з нержавійки. За ним легше доглядати, легше стирати з нього. По-друге, він більш стійкіший до подряпин. Якщо розглядаємо дерев'яний, да, він буде гарніше, але хто для себе яке рішення шукає? Практичніше, хтось гарніше. Ви вже для себе вибирайте, самі приймайте рішення. Ми не по столам, ми вам допоможемо, підскажемо, який кращий варіант підібрати. А зараз знаходимося в Епіцентрі, тут є декілька варіантів з нержавійки. Зараз розглянемо, покажемо вам. Ціна 5628 гривень, довжина 1,20 м, ширина 60 м. Є ось тут такий пристінок, дуже зручно, якщо щось розлилось чи в нас впало, воно не перекотиться туди за цей бортик. Приставляємо це все до стіни, у нас тут буде йти якийсь плінтус чи плитка. Ну, це ви вже самі вирішуєте, в якому виконанні і де у вас це все буде стояти. <clears throat> Зазначена вага, яку може витримати даний стіл, це 150 кг, товщина металу 0,8 мм. Ми вам це все покажемо, розкажемо, але це не означає, що ви зразу маєте піти в Епіцентр, це все придбати по нашим рекомендаціям. Ви завжди можете собі в інтернеті знайти якийсь більш кращий варіант, з більшою товщиною металу, з ребрами жорсткості знизу. До речі, давайте глянемо, чи є тут ребра жорсткості. Ага, у нас тут просто зашита, і, можливо, це якась тирсоплита, щось таке. Трошки погано, що немає тут ребер жорсткості, бо якщо ми поставимо наш один маслопрес, наш другий маслопрес, це вже 200 кг. Якось буде негарно, якщо це все прогнеться, ну, не буде мати вигляду. Знизу також є у нас поличка, на яку можна поставити нашу електричну маслостанцію, розмістити діжки, якесь там додаткове обладнання. Є ось тут такі ще ніжки для регулювання висоти. Для чого це зроблено? От, наприклад, якщо наша поверхня нерівна, ми собі раз виставили, все, у нас все рівно стоїть, все працює. Ага, ще одне забув сказати. Ми також можемо ззаді тут їх підкрутити, зробити такий невеличкий нахил вперед. Коли ми тиснемо олію, щоб наша олія з діжки збігала, самотоком збігала до нашої посудини.
Так, що у нас тут ще? Ага, є ось такий збільшений стіл. Тут у нас довжина вже 1,50 м на 70 м. Можна розмістити вже до 3 маслопресів. Якось це все так <clears throat> виглядає. Хочу сказати пару слів, хто виробляє такі столи з нержавіючої сталі, звертайтесь до нас. У нас часом є замовлення, часом люди запитують. Ми завжди готові до діалогу.